Захисники України! Я від українців Австралії поздоровляю вас з наступаючим Новим роком та бажаю самого головного – повернутися в наступаючому році додому живими та здоровими. І хочу зачитати вам маленького вірша. Ми з тобою одної крові, ти став рідним мені, солдате. Я пишаюсь, мій брате, тобою, ти пішов в бій всіх нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде мов щит закривати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуваєш. Скоро ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє, зніме тяжкість війни і втому, так, як дім тільки рідний вміє. З Новим роком!